Всім доброго дня, мене звати Роман, засновник маркетингової агенції InTarget. І так, сьогодні хочу розібрати стратегію. Зайшла е, школа, яка навчає дітей I T спеціальностям е, віком від восьми до шістнадцяти років. У наших клієнтів нема абсолютно нічого, ні сайту, ні Інстаграма, ні Фейсбука, але вже вони хочуть клієнтів максимально короткі строки. Сайт взяли в розробку, робимо сайт, а поки готуємо посадкові сторінки, вирішили протестувати одну із гіпотез: пошук клієнтів через генерацію лідів. І так, яка у нас стратегія зараз? Будемо запускати лідогенерацію на батьків, також будемо таргетувати на дідусів та бабусів. Прокрутимо три-чотири дня, зупинимо рекламну кампанію, подивимося вік, стать, регіони, так, які, які рекламні банери та текста зайшли. Створимо нову рекламну кампанію вже по новим даним, запустимо, прокрутимо ще десь близько неділі. Через тиждень зроб-, витягнемо людей, які зайшли на нашу лідформу, та люди, які залишили заявку. На них запустимо ретаргет цілі повідомлення на бізнес-сторінку, так як Instagram ще не готовий. Далі, завдяки цій аудиторії, на яку ми будемо пускати повідомлення, на основі цієї аудиторії ми зробимо lookalike аудиторію одновідсоткову та двохвідсоткову. Тобто lookalike аудиторія – це люди, які похожі на тих людей, хто взаємодіяв з нашою сторінкою. Далі, попутно буде крутитися відео на охват, також будемо збирати аудиторію. Будемо збирати людей, які подивилися три секунди і десять секунд. На основі трьох секунд будемо створювати lookalike один відсоток, на десять секунд будемо створювати lookalike двохвідсотковий і тестувати, переганяти їх на лідформу та на бізнес-сторінку Facebook. Подивимося, що краще спрацює, те і залишимо. Також ще третя гіпотеза у нас – це ми вже виявили конкурентів наших клієнтів. Вже у нас є їхні інстаграми, спарсимо їхні аудиторії, запустимо на їхню аудиторію трафік, та на основі цієї аудиторії створимо луклайки одновідсоткові та двохвідсоткові, та все це ми протестуємо. Так, стратегію більш-менш я вам пояснив, тут ще поки що нема пояснень, бо стратегія тільки у нас на генерацію лідів, так? Е, так, сайт, я вже вам говорив, ми взяли в роботу. І щоб створити Instagram, нам потрібно зараз набрати хоча б першу групу студентів і потім уже упаковувати свій профіль. Так, ось що ми розписали для наших клієнтів. І так, почнемо з контенту для постів Instagram.
Так, перший тиждень — вітання та представлення. Е, Тут показуємо курси та наших викладачів. Друге — випускники та успіхи. Тут показуємо відгуки та історії успіху наших студентів після того, як вони е, закінчили наше навчання. Так, практичні навички та проекти. Це у нас третій тиждень. Тут ми в постові повинні показати корисні поради від викладачів, демонстрація проєктів, створених е, самими учнями. Так, четвертий тиждень — спільнота та заходи. Тут ми покажемо фото, де всі працюють разом, анонси майбутніх заходів, заходи, які вже були. Так, підсумки та подяки. Ну, тут ми будемо робити пости вдячності батьків, що вони навчили їхніх дітей. Далі. Також прописали контент для Reels. Так, перше — вітання та представлення. Тут ми будемо в Reels показувати вітання з новим навчальним роком, представлення викладачів та їхнього досвіду, огляд курсів та їх особливості. Так, друге — підготовка до навчання. В цих Reels ми розкриємо такі теми. Практичні поради від викладачів, розповідь, що буде корисним для студентів на їхніх курсах, анонс зустрічі для нових студентів, тобто івент, зустрічі такі в нас будуть. Так, третє — проекти та досягнення, демонстрація робіт студентів, розкриємо історію успіху студентів і поради від випускників для новачків. Життя в школі ай ті. Тут ми покажемо атмосфера школи, актив студентів. Ну, тут буде трошки тяжкувато, так як школа е, онлайн. Так, е, кар'єра та робота роботодавці. Ну, тут теж ми обсудили, але є такі варіанти. Діти віком від чотирнадцяти років можуть бути працевлаштовані за згодою батьків. Так, прописали під е, клієнта хайлайти. Так, відгук про нас. Тут ми в цьому хайлайті будемо показувати відкриття школи, місія та цінності нашої школи, тобто, яка наш, наша місія навчити дітей і цінність для нас, щоб наші, їхні студенти вийшли максимально такими професійними спеціалістами. Покажемо команду та викладачів, курси. Тут ми просто зробимо огляд курсів, навчання. Навчання в хайлайтах ми покажемо практичний підхід до навчання, задачі та проекти, досвід випускників, спільнота. В спільноті ми покажемо фото та відео із онлайн навчання, позитиви студентів, взаємодія з викладачами, тобто як вони спілкуються, як вони проводять уроки. Так, проекти. Демонстрація реальних проєктів, які вже зробили діти на навчанні.
Потім покажемо, як вони застосовують свої знання на практиці. Шосте. Ну, кар'єра. Кар'єру ми вже з вами говорили, це таке собі питання. Тобто такий пункт, але його теж треба вказати, щоб батьки розуміли, що їхні діти не можуть бути працевлаштованими. Як мінімум, вони можуть відбити кошти за навчання. Партнерство. Партнерство тут наш клієнт має показати компанії, куди він буде працевлаштовувати своїх студентів. Так, події. Події тут ми розкриємо, покажемо заходи, які були, які будуть, які плануємо. Відгуки. Відгуки – це від батьків, від студентів, поради від студентів. І також буде контакти та реєстрація. Рекомендація шапка профіля. Тобто логотип ми будемо робити, вже ми обсудили, який логотип буде. В шапці ми укажемо унікальну торгову пропозицію, чим вони кращі конкурентів, там цінності, які основні курси, контактна інформація і посилання на веб-сайт, тобто на сайт буде вже як ми зробимо. Промоніторили їхніх кон- конкурентів, також і вибрали для них ось хештеги, виписали, теж будемо використовувати. Так, щодо стосовно самого курсу. Ось прописали структуру сайту. Головна сторінка, вітання та короткий опис школи, відеопрезентація або ілюстроване відео. Рекомендуємо відео, зараз воно дуже добре працює. Тобто з відео лучша конверсія. Огляд доступних курсів для дітей, привабливі фотографії дітей, які навчаються про нас. Тобто вже сайт в роботі. Сайт в роботі. Наші дизайнери займаються зараз упаковкою Інстаграма. Плануємо, Інстаграм вже буде у нас більш-менш таким упакованим після того, як у нас вже будуть, хоча б вийде перша група студентів, да, щоб ми могли взяти відгук, показати, як проходять навчання. Тобто, щоб це все зробити, Інстаграм, ми маємо зразу запустити генерацію лідов. Пояснили клієнтові, навіщо йому потрібен Інстаграм, тому що якщо зараз з цієї стратегії у нас буде з десяти заявок конверсія в клієнта буде десь сорок відсотків, якщо у нас буде готовий Інстаграм, то з десяти заявок у нас буде шістдесят-вісімдесят відсотків конверсії. Якщо ви власник бізнесу, теж хочете, щоб ми зробили під вас індивідуальну стратегію, залишайте заявку, в описі буде мій Інстаграм, пишіть мені в особисті. Зробимо під вас індивідуальну стратегію, промоніторимо ваших конкурентів, покажемо їхні та ваші слабкі сильні сторони. Підписуйтесь на канал, ставте лайк.